І всього того.
І так вийшло у нас шість ролів. Три роли у нас із копченою куркою і три роли із копченим лососем. А ось так роли виглядають усередині. Це просто смакота. От і все. Будемо вечеряти. Така вийшла в нас вечеря недільна. До речі, також купили до ролів імбір вже готовий і соєвий соус саме такої фірми. Він і не соляний, і не кислий. До речі, я їм роли за допомогою пластикової такої штучки, щоб краще і зручніше було їсти. Е, усім смачного, хто зараз їсть. До речі, діліться у коментарях, хто з вас обожнює роли так само, як і я, а можливо, ви не любите робити роли вдома, а замовляєте лише з ресторанів. Просто смакота! Також на цьому тижні я робила собі манікюр, тому що давненько не робила, не освіжала собі манікюр. Показую про це, що під час самого манікюру я не втрачаю час і люблю читати книжку. І ось обрала ніжний дизайн. Хотіла червоний, але весна не була на порозі, тож обрала такий нюдовий дизайн.
О, люблю я гуляти галереями. Не завжди щось купую, але ще є дуже гарні знижечки. Зараз покажу вас кусочок галереї.
А зараз я вам покажу невеликі закупи в Росмані. Росман – це по типу нашого Єва в Україні. І так, купила три зубних нитки у малому об'ємі. Я такі нитки вкладаю до кожної сумочки, яка є, ну і зрозуміло, для чого ми їх використовуємо. Потім взяла новий засіб екологічний для очищення ванни, абсолютно всього. Написано ж і умивалки, і пшічниці, ванни, крани, і цераміка. Забирає неприємний запах, написано, і працює із бактеріями. Потім взяла ось таку краску у кольорі чемний бронз, темно-коричневий із, від L'Oreal. Це я взяла фарбу, щоб пофарбувати маму. І вона до мене приїжджає, якщо все вийде, тринадцятого березня. Буду її перед стрижкою фарбувати. Колись брала L'Oreal, непогано закрила мамі сивину. Зараз подивимося, як вийде. Ось така фарба. Потім, потім вушні палички, вони дуже зручні. По одній стороні вони йдуть такі гостренькі, а з іншої ось такі овальні. Одну сторону я використовую для макіяжу, а другу для всього, чого мені буде потрібно. Так, що ще? Ось такі серветки антибактеріальні взяла до машини. Інколи після закупів руки такі е, не продезінфіковані, тому беру ось так, щоб можна було зручно витерти руки у машині. Так, що ще? Е, на День Святого Валентина хотіла купити ось ці е, панчохи, але їх не було в тому магазині. А сьогодні в цьому Росмані були. І вже в дуже гарній ціні, мінус п'ятдесят відсотків. Беру три-чотири для того, щоб вони гарно сиділи. І ось ці сердечка, щоб вони не розтягувалися на ніжках. І фірма мені це також дуже подобається. Так, станочки, зрозуміло, були. Потім взяла ще відбілювач. Потрібно відбілити деякі речі, але так як часто це не роблю, то взяла в отакій одній сашетці.
Потім ролку. У мене є чорне пальто і котик, все, шерсть дуже сильно береться до чорного пальто. І таких рольків у мене виходить за сезон до десяти. Потім вухо, як по-польському будуть затички. Я раніше, пам'ятаю, ми називала їх біруші. Я використовую завжди, міняю, тому що сплю з бірушами. І залишилось у мене іще крет. Ну, це гранулки для того, щоб пробивати раковину або в душі, або будь-яку. Так. І всього того, це що у мене за чек, це я хліб купувала. І всі ці закупи вийшли у мене на сто сім злотих шістдесят шість грош. Зараз напишу, скільки це буде у гривні.